Друзі, всім привіт! Агент Соколова. Саме я, друзі, наколола цих біологічних свиней, аби вони атакували могили СВОшників в Раші.
Разрыли могилы воинов павших. Хотелось бы получить объяснение. Я считаю, что у вас канал однобокий, живите как хотите.
А зараз їду на чергове завдання, а ви поки підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, бо ми розпочинаємо. Погнали! Всім привіт, котики! Скучила за вами. Я вже у підвалі імені Блінкена, горнятко повне цикорію, а це означає, що ми готові розпочинати наш каральний огляд в новому вечорі. Але перед цим, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Зробили? Хм. Молодці. Починаємо із зашквару імені Ханумака. Кордони України начебто закриті для військовозобов'язаних, але не тоді, коли ти із кварталу дев'яносто п'ять, коли ти агітував за президента і захотів трохи, так би мовити, провітрити голову під каліфорнійськими пальмами. Причому так провітрити, щоб залишитися назавжди. Ну, принаймні, поки йде війна.
Т Ц К – це тупо е, кошмар зараз для всіх. Але наші люди знайдуть вихід у всіх ситуаціях.
Поки Ханумак готує новий виправдальний відеоблог зі С Ш А, до речі, зайдіть, напишіть там в коментарях, що думаєте. Українські псевдопсихологи, вірніше псевдопсихотерапевти, вчать українців, як треба ставитися до захисту нашої країни.
Это быдло украинское. Быдло украинское.
Ну а ще згадаємо головного американського музичного шизофреніка Кані Веста. Він готовий трахнути росіянок за Україну і, мабуть, тому і поїхав до Москви. І там його вже чекали.
Кані. Йопересете.
Про все це просто зараз. Починаємо покарання. Цей день настав. Ні, ми поки що не збираємо на космічний супутник, хоча дуже дякуємо всім, хто допомагає нам збирати на З С У і, зокрема, на дрони для третьої штурмової. Потім вони класно літають. Ось так. Із підписами. Все це завдяки вам, котики. Дякую. А тепер відео, яке уособлює суть сраної рашки в усій її красі. Чи швидше потворності. Отже, друзі, маленький мешканець Краснодару вирішив настяти в ліфті, в якому сам їхав. Але, але щось пішло не так.
<laughs> Ну окей, тепер потрапив, настяв, застряг і не знає, що робити. Символічно, правда? Аналогічно і бункерний дід зараз сидить, розповідає русським про бій із НАТО не на жизнь, а на смерть. А десь на початку двохтисячних, до речі, він міркував по-іншому і був зовсім не проти членства України в Альянсі. Просто всі вже про це забули. А шукати, щоб дізнатися, впадло ж. Угу. Простіше бухати і кричати «Я русский».
Что касается расширения НАТО в целом, вы наше э, отношение к этому вопросу знаете, оно э, не меняется. А, но это совсем не значит, что Украина должна остаться в стороне от процессов, э, которые идут на пользу укрепления мира и безопасности в Европе и э, на земле в целом. В принципе, не вижу здесь ничего особенного или нечто такого, что омрачало бы отношения между, могло бы омрачать отношения между Россией и э, Украиной.
Ба більше, Путін сам хотів стати членом НАТО. Ну, членом, тобто, лом він справді став, але <laughs> з НАТО щось не склалося.
Россия – это часть европейской культуры. И я не представляю себе своей собственной страны в отрыве от Европы и от так называемого, как мы часто говорим, цивилизованного мира. Поэтому, поэтому с трудом представляю себе и НАТО в качестве врага.
Россия, как вы думаете, Россия, наверное, могла бы вступить в НАТО. Думаете ли вы в НАТО? Думаете ли вы, что Россия могла бы действительно присоединиться к НАТО в качестве полноправного члена?
Почему нет? Почему нет?
Зате зараз у Росії лучші союзи. Наприклад, з Північною Кореєю. Ви думали, кремлівська делегація просто так їздила у Пхеньян? Ні. Тепер росіяни будуть закуповувати у північнокорейців мило і туалетний папір. Міцна геополітична перемога. О, ще можуть почати купувати джинси і сумки, штучні крокодили з присмаком нештучної диктатури, що може бути краще. Тут особливо смішно, що раніше Росія підписалася під резолюціями Радбезу ООН, які забороняють експортувати товари від Кім Чен Іна. Але, мабуть, після останніх поставок корейських снарядів тепер московити хочуть зосередитися на сумках, а в своїй геополітиці.
What the hell is going on? Who's putting all the cheap stuff on? It's crap.
It's crap.
Воно і не дивно, русачки люблять нарікати на клятий захід лише на словах. Але ось в Москву із неанонсованим візитом приїхав американський репер, звати його Кані Вест. І все, тепер це просто топ-тема для Скабєєвої і всіх кремлівських блогерів. Під готелем збираються натовпи фанатів, які навіть не можуть відрізнити Веста від пересічних відвідувачів готелю. І з радістю фотографуються а, із ним. Як з'ясувалося, Кані приїжджав не давати концерт, а на день народження московицького дизайнера Гоші Рубчинського. Ну, ми давно знали, що колишній чоловік Кім Кардаш'ян міцно єбнувся, але носити футболку із написом «Чорні пси», ну, афроамериканець Кані Вест носить футболку «Чорні пси». Це вже новий рівень расизму. Причому расизму щодо самого себе. Заморському гостю москвичі радіють, наче дефіцитній ковбасі в ес ер ес ер. Навіть загони бабів Путіна прокинулися.
Каня, ёпэрасоте. Ну, месяц ждала. Ну, что ты прислал? Ну, великовато, ты же видишь.
Далі на телеку і в медіа повна шиза. Улюблений путінський філософ зі сложною судьбою Дугін міркує, що ідеологічно Кан'є Вест наш. Депутати Держдуми пропонують дати йому російське громадянство. Але тут з'явилися гундяївські активісти із ер пе це. Звернулися до Генпрокуратури страшенно обурені, адже знайшли Google Translate.
She Russian, I beat up the pussy for Ukraine.
І тут, о Боже, з'ясували, що в одній з останніх пісень Кан'є є слова, цитую: «Вона росіянка, я трахнув її за Україну». Це цитата, дослівно. Байдуже, що цей рядок навіть не він співав, але осадочок залишився. До Курської області нещодавно прилетів дрон, який атакував комбінати з виробництва масла. Ну, підозрюю, що крім масла, там робили ще щось неоголошене, що і зацікавило наших операторів дронів. Русські знайшли надпис на крилах «До я масла» і вирішили, що дрони полетіли через нашу <laughs> заздрість. Ну, до того, що вони виробляють масло. Оце ганьба. Не вчать сучасних класиків. А даремно.
Мудило в цигейковій шапці. Что такое? Что спокойно ходить не можете? Захеканий Мудило.
Лежачі долі. Там масло. Всі мудила. Де? Захекане мудило. Там помирає.
До речі, у нас вийшло відео про життя російських полонених в українському виправному закладі в колонії. Подивіться обов'язково на моєму каналі особистому, там воно вже є. Зайдіть на канал Яніна Соколова, підпишіться і гляньте, що вони, зокрема, читають в українському полоні. Впевнена, що зрозумієте до кінця, що таке руська душа. Продовжуємо. Ну, нічого, від'єднаємо Курщину із Білгородщиною. По-дерев'янськи буде в шкільній програмі, починаючи із молодших класів. Ну, а поки що бідним білгородцям доводиться ладнати із дронами самотужки. Як виглядає державна програма підтримки? А ось так. Російські губернатори не вивозять цивільних подалі, а роздають бабцям <laughs> вогнегасники. Клас.
Сегодня тридцатое июня. Нам раздали огнетушители бабе Шуре. восемьдесят четвёртый год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
За бабу Шуру тепер ми не непокоїмося. Спокійні. А ось за Омську область трохи тривожно. Щоб ховати героїв СВО, їх доводиться сплавляти річкою. Така собі кацапська версія Стіксу із грецької міфології. Омічі, чи може омчані, пускають героїв за водою. А ось окремі представники української нації сплавляються із нашої країни потягами та літаками. Трохи зашквару від шоумена та актора дев'яносто п'ятого кварталу. Руслан Ханумак, пам'ятаєте такого? Якого ви могли бачити також, зокрема, із передвиборної кампанії Зеленського.
Если в час дня в центре Киева вы слышали крик какого-то сумасшедшего, не обращайте внимания, это был я. Все на выборы!
Заявив, що поїхав з України до Сполучених Штатів. Ханумак намагається пояснити, що поїхав до США, щоб побачитися із сином, який вже багато місяців там мешкає. Шоумен навіть не проти, щоб його вважали зрадником. Але доводить, що виїзд йому дозволили цілком легально. Буцімто він і дані оновив, і на лікарські комісії завітав, і захворювання йому виявили на астму. І дає йому законне право на відстрочку. Правда, тут щось не дуже клеїться, бо інші військовозобов'язані українці, які мають такий самий діагноз, чомусь відстрочку не отримують. І так само не можуть побачити своїх дітей та дружин, які виїхали з України. Але Русланчику можна. Ханумак вже не вперше впрягається в скандал. Після повномасштабного вторгнення він випустив кліп із назвою «Дика дичка». І це, я вам скажу, був ще той зашквар. Хоча шоумен намагався переконати, що відео зроблене на підтримку жінок-військовослужбовиць. Форма цієї підтримки і приспів про піксельну спідничку виглядає як відверте знущання.
На тонесенький пучок має
Ой, при лужку, при лужку, да при широкім полі. І удень, і ночі бачі плечі голі, а свої волі в одній руці автомат, в іншій капучино, це не Джавеліна, це не Хаммер, це моя дівчина.
Дика, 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 дика.
Не виходить з голови піксель спідничка.
У наступного героя піксельної спіднички немає, так само, як і відчуття поваги до себе. Хоча, мені здається, Іван Дорн вже давно зашкварився на різних рівнях. Втім, колись, ще за часів АТО, ми тішилися за Івана, який надягає футболку із тризубом, щоб співати танець пінгвіна і драконити росіян на музичних фестах. Але згодом були інтерв'ю Дудю, оці всі братья поссорились і всяка ватна хрінь. Що ж тепер, Іван? Тепер Іван сумує, що від початку повномасштабного вторгнення не був в Україні. Але, мабуть, навряд чи буде, тому що страшна мобілізація має стосуватися всіх, але не митців із тендітною душевною організацією.
С момента начала войны я не был в Киеве. Не был, не.
Трудно, вообще, это сейчас трудно вообще туда попасть, я вообще не знаю.
Не, попасть не трудно, можно, без проблем.
Но...
Вер- Вернуться будет сложнее, если ты мальчик от восемнадцати до шестидесяти, э, который
Выехать тяжелее.
Мгм.
Попадает под мобилизацию.
Да.
под- попадает под мобилиза- мобилизацию.
Моб...
Мобилизация. Я, видите, в Украине не часто, <laughs> поэтому, к слову, это не сильно привык выговаривать.
Мгм.
Ну вот, да.
Мобиз- Мобилизацион.
Мобилизация.
Вот так вот.
Ля мобилизация.
Ла мобилиз- Мы сейчас как этот, два чувака из криминального чтива.
Ля.
Да. Знаешь, как во Франции называется мобилизация?
М.
Либо...
Ля мобилизация.
А,
Я, я хочу, чтобы, несмотря на все, ну, как бы все знали, что мы, ну, я, ну, как бы, э, всегда, везде, за границей, я остаюсь украинским артистом и топлю за Украину.
мгм.
А, но а, при этом со своим нарративом, со своим контекстом, <laughs> свободолюбивым.
Мгм.
А все ж таки Дорн міг приїхати. Боятися нічого, хай запитає секрету мужності у поборника інформаційної гігієни з Банкової Сергія Лещенка. Він зовсім не переймається за мобілізацію і знову виступає із діджей-сетами.
Цей тиждень взагалі багатий на зашквари медійних персонажів. Спартак Субота, скандальний блогер-психолог, який усім брехав про медичні дипломи, тепер коментує на стрімах військовий обов'язок українців. І, не соромлячись, каже глядачам, що йому абсолютно насрати на захист країни.
Маникюр такой. Если придет повестка, ты пойдешь. Ну, типа, это что, серьезно, такой тупой вопрос есть? Если придет повестка, то ты пойдешь. С чего мне должна прийти повестка? Она должна прийти тогда, когда, ну, нету брони или еще что-то. Я такого не допущу. И на ваше мнение, тупо никто и зовут вас никак. Как это в одной песне? Носи на показ патриота стигму, чтобы твой зад миновал шпицруты. Ну вы же патриоты только потому, что так модно. На деле из вас готов что-то сделать. А те, кто готовы, они либо уже мертвы, либо сейчас говорят о том, что ну его нахер, надо оттуда валить. Поэтому не бойтесь, и кому не нравится, можете просто собрать свои манатки и свалить. А, что ты скажешь своей дочке после войны? Вы знаете, типа, уехал чувак за границу, и ему скажут, типа, и что ты расскажешь потом своим детям? Что учил языки, путешествовал, жил нормально, а не как э, государственный раб. Что думаете про М. Тищенко? Ничего не думаю. Все, умри, пока. Вот это, видите, это уровень, это уровень недовольных. Это быдло украинское. Быдло украинское. Это, знаете, как, типа, ромашка звичайна, чи, чи польова.
Але чим більше таких зашкварів, тим менше, друзі, ми з вами згадуємо про справжню небезпеку і її ім'я Лисий з кварталу. Так-так, я про Євгена Кошового. Українці розуміють, що головна небезпека – це навіть не обрання Трампа, це можливі кандидатури на наступних президентських виборах в Україні.
Я вибачаюсь, Євген, я вас уже колись просив. Я ще раз попрошу, тільки не ставайте наступним президентом ви. Я вас дуже прошу, не треба.
Ось такі справи, друзі. Підпишіться на канал «Вечір», якщо не підписані, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Всіх вас обіймаю, цілую в щічку і буду рада бачити вас на нашому Патреоні. Нагадаю, що стати патроном вечора – це підтримувати все, що ми робимо. І на цьому каналі, і на каналі Яніна Соколова. Також ми маємо Buy Me a Coffee і банку Mono-банку. Тому підтримуйте, будь ласка, ставте лайки цьому відео і поширюйте його в своїх соціальних мережах. Слава Україні! Слава Збройним силам України і всім силам оборони! Цілую, котики!